Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас бачити і думала увірватися сьогодні у понеділок, в листопад, новий робочий тиждень, почався новий місяць, можна перегорнути календар і стрибнути вище, краще. Але ні. 3 листопада, понеділочок у нас сьогодні, і 224 серія серіалу «Життя репетиторки». Гусаки-двояки у нас ідуть. Так, і ми з вами говоримо про те, чому ж я не увірвалася в робочий тиждень. А тому, що вирішила одразу зраночку сісти й перевірити тестики одинадцятикласників домашні. І загрузла в них. Через те, що перевірка одного тестового завдання – це десь 20 хвилин. Якщо в швидкому темпі дитина витрачає на це годину часу, я витрачаю десь хвилин 15-20 на перевірочку і дивлюсь, які помилки є, а якщо є помилки і їх треба пояснювати, то це може навіть займати десь півгодини мого часу. І от я два тестики перевіряла, і у мене година так гульк і пішла робочого часу. Не встигла ані відео для вас записати, записую пізніше, ані тести в телеграмчику розташувати. Встигла хіба що іще одне домашнє перевірити, а ще ж треба і конспекти написати, і все це зробити. І хотіла я зробити такий заділ на початок тижня, щоб я і конспектиків побільше написала, але бачу, що якось сьогодні ось у мене такий вальс повільний буде в роботі через те, що ось так старт у мене повільний. І сьогоднішнє відео не вперше записую, чогось якось начебто є про що поговорити, але кудись думка у мене тікає, і я намагаюся цю думку приборкати, і тому хочу, щоб для вас відео було таким от логічним, красивим, виструнченим, тому так. І думаю, що уже все, візьму себе в руки, зараз відео запишу і піду працювати далі. А сьогодні хотілося з вами поговорити про те, чого я навчилася за жовтень. Якраз минув місяць, і можна підбити підсумки. У мене не було ще такої теми, мабуть, і я думаю, може вона вам буде цікавою. Чого навчилася за жовтень? Того, що Google форми – це цікава і хороша форма роботи, особливо якщо тести в Google формах створювати самій, щоб не було готових відповідей на них. Хоча штучний інтелект уже починає навіть відповіді на нешаблонні якісь моменти за аналогію давати, але все одно ще з ним можна позмагатися. Проте це багато часу для розробника, і тому я поки не готова стільки часу працювати з розробки цих Google форм. Але як пташечку собі поставила, що це гарний інструмент, і що він дієвий, і що з моїми учнями працює, якщо це учні середньої та старшої ланки. Перше. Друге, дізналася про те, що з дітками дуже середньої та початкової ланки дуже добре грати у гру «Переозвуч персонажа», коли у нас є картиночки для розвитку мовлення, там щось намальоване, і треба скласти історію. Так от, ми історію складали з дітьми цього місяця за ролями. І дуже добре залучаються до складання цієї історії початкові класи, особливо якщо ми беремо з собою іграшки і перевтілюємося. Ось у нас іграшковий котик став котиком із малюночка. Що він відчуває, що він бачить, розкажу історію від імені кота. Ми навчаємо себе ставити на місце інших. Таким чином і розвиток мовлення, звісно, практикуємо. Потім, а створи діалог, от зараз ти бабуся, від імені бабусі, а тепер від імені хлопчика, а тепер від імені рятувальника, наприклад. Там, де ми бачимо якусь картину, в якій є бабуся, хлопчики-рятувальники, вони взаємодіють. І це дуже гарна така форма роботи, ви можете її використовувати і з вашими дітьми теж, навіть якщо вони ще не ходять до школи. Дуже корисно. По-третє, я зрозуміла для себе, мені незручно не в канікули відпочивати. Усе таки переваги невеликі порівняно з недоліками. І краще мені відпочивати на канікулах. А вам як, якщо ви колега? Вам більше подобається, коли дітки навчаються відпочити тиждень, чи саме на канікулах дитячих, чи взагалі влітку? Я практикую здебільшого влітку відпочинок, а не в інші часи, не в інші місяці, тому що незручно для мене. Я думала, що це просто та мрія, якої я собі не дозволяю, якій я не дозволяю здійснитися, але ні, просто це непрактично. Також іще багато чого дізналася від своїх учнів за жовтень.
У заняттях з розвитку мовлення, окрім цікавих тем, які ми, наприклад, що б тобі сказав письмовий стіл, за допомогою яких ми розвиваємо фантазію і таким чином дивимося на повторювані типові помилки, яких дитина припускається, коли думає про зміст, а не про те, як сказати. Ми ще використовуємо п'ятихвилинку в кінці уроку, щоб дитині запам'ятався урок чимось як щось приємне, як щось близьке. Ми використовуємо розмову з тих тем, у яких дитина обізнана. І мені щастить на те, що це маленькі цікаві особистості, які в мене навчаються здебільшого. І тому я дізнаюся купу, купу, купу всього цікавого. Що дізналася за жовтень? Що існують такі тварини, як лемінги, про існування яких я ні сном, ні духом не знала до цього. Про те, що бета Терезів – це не сузір'я. Бетою називають найяскравішу зірку у сузір'ї, і тому бета пишеться з маленької букви, а не з великої, тому що не є складовою назви сузір'я. Також я дізналася про те, як проходить відбір до різноманітних футбольних ліг. Не знала про це, а тепер знаю. Також дізналася про те, як проходять шахматні турніри. Я чомусь не приділяла уваги тому, що, виявляється, жінки не грають з чоловіками, а йде окремо гра чоловіків і гра жінок. Також, хоча в більшості видів спорту так, але чомусь я це не перекладала на шахи і тому не усвідомлювала, ми про це поговорили. Також дізналася про те, як комфортно подорожувати з невеличким собакою. Також дізналася про те, як поводяться маленькі собаки, якщо їх тільки-но взяли до себе, тому що в мене собаки не було, у мене немає такого досвіду, я тільки прагну, хочу завести собі такого домашнього улюбленця, але поки остерігаюся і тому вивчаю цю тему, мені цікаво. Також дізналася про те, як проходять контрольні роботи у Німеччині, в німецьких школах, а ще те, що учні, що навчаються в Америці, в мене не мали осінніх канікул. У них, виявляється, їх не було, у них будуть лише зимові. Не знаю, чи стосується це окремого штату, чи це часта практика, ось тут не можу порівняти, тому що у мене дітки з одного штату навчаються. Потім, що ще я дізналася про те, що існують проблеми з демонструванням в еплівських окремих планшетах, з демонструванням Телеграму. Також дізналася, що бувають проблеми також із Телеграмом на ноутбуках і комп'ютерах окремі. Так, що ще дізналася? Як Roblox працює зсередини, як створювати ігри в Роблоксі. Частково трохи дізналася, як прописується, що дізналася, як в Телеграмі зробити підкреслений шрифт, закреслений шрифт або підкреслення літери. І можу так ще перераховувати, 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 але це основне. І прочитала рядочки з творчої роботи одного мого учня, настільки гарні, от ними я хочу завершити. Тому зараз ми от їх послухаємо. Дивіться, як дитина класно пише, супер просто. Дивіться, зараз скажу. Перше, рослини існують у гармонії зі світом. Дивіться, яке цікаве бачення рослин. А по-друге, що рослини показують нам, що велика сила може бути у терпінні і тиші. От тільки подумайте, дивіться, як дитина сформулювала. Це не штучний інтелект, це дійсно в мене дуже талановитий учень, дуже красиві твори пише. Велика сила може бути в терпінні і тиші. От я думаю, що про цей вислів ми поміркуємо після того, як закінчиться це відео. Я його осмислюю, вже другий день ходжу. Мені дуже подобається. Ось так. Ось такий бенефіт, ось така перевага є в моїй роботі. Я дізнаюся весь час щось нове під час спілкування з різними людьми. І нехай вони діти здебільшого, але з ними теж дуже цікаво поспілкуватися. І вони багато чого теж можуть навчити. Тож, підписуйтеся, долучайтеся, сподіваюся, і я вас чогось хоч потроху та й навчаю. І ходімо думати про те, що велика сила може бути в терпінні й тиші. До зустрічі! Далі буде. Долучайтеся.